Варто підкреслити, що обласна служба зайнятості робочі місця не створює, проте активно впливає на ситуацію, що складається на ринку праці Житомирщини. Співпраця з роботодавцями є взаємовигідною і приносить реальну користь. Допомогти створити нове робоче місце було і є питанням проблемним, але центри зайнятості доволі успішно з ним справляються. Спеціалісти не чекають, коли до них з пропозиціями звернеться роботодавець, а самі йдуть на виробництво.
Да, сьогодні ми тісно працюємо із нашим міським центром зайнятості. Звичайно, у нас є певні проблеми у залученні людей, але звертаючись до міського центру зайнятості, вони розуміють наші проблеми і допомагають нам у пошуках людей. Якщо взяти за сьогоднішній рік, 2011 рік, ми дійсно неодноразово зверталися до центру зайнятості і в пошуках людей вони нам дуже багато в чому допомагали. Також у нас є з центром зайнятості дотаційні місця. Є також, проходить за допомогою центру зайнятості і стажування. Проводимо вірніше і екскурсії із учнями шкільної молоді, для того, щоб в майбутньому могли цих людей ми залучити до нас на роботу.
Успіхи обласної служби зайнятості закладаються і стратегічними програмами, серед них профорієнтаційна робота. Тобто практично з дитячого садка у дитини намагаються знайти і визначити її схильність, талант до тої чи іншої професії.
І на 2012 рік у нас також в планах стоїть продовжувати цю роботу, і ми передбачаємо, що більше 120 тисяч осіб <clears throat> пройдуть саме через заходи профорієнтації Житомирської обласної служби зайнятості.
Отже, якщо в житті трапилася неприємність і ви втратили роботу, звертайтеся за допомогою до Державної служби зайнятості. Про її переваги ви можете дізнатися ширше сьогодні о 21 годині 30 хвилин у програмі «У пошуках роботи» на телеканалі «Житомир».